Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці української мови. Сьогодні ми пригадаємо з вами речення, будемо вчитися будувати, правильно інтонувати та записувати окличні речення. Вітаю вас, мої любі, у світлій затишній оселі. Нехай урок наш для вас буде, як пісня, дзвінкий та веселий. Починаємо наш урок з гімнастики для очей. Ми продовжуємо наш урок і виконаємо пальчикову гімнастику. Подивіться на свою ліву і праву ручку. Пригадайте, як називаються пальчики. Починаємо їх загинати з мізинчика. Виконуємо вправу одночасно на лівій і правій руці. Стиснули пальчики в кулачок. Молодці! А тепер розіжміть їх. Виконайте цю вправу декілька разів. Ми продовжуємо працювати в наших зошитах або аркушах в косу лінію. Приготували їх? Пригадайте, що під час роботи в зошиті ми з вами обов'язково слідкуємо за власною поставою. Правильно кладемо зошит на столі та правильно тримаємо ручку або олівець. Від попередньої роботи відступіть один рядочок та запишіть дев'яте червня, класна робота. Нагадую, що під час уроку ви можете скористатися паузою, зупинити запис і виконати роботу у зручному для вас темпі. Намагайтеся в зошиті працювати чисто та охайно, букви писати каліграфічно. А потім повертайтеся на урок. Ми сьогодні з вами повторимо написання великої і маленької літери Д. Запишіть тричі це поєднання літер. Ще сьогодні пригадаємо, як пишеться велика і маленька літера З. Запишіть тричі ці букви. А ще ми пригадаємо, як пишеться літера Ж. Запишіть тричі поєднання великої і маленької літери Ж.
Які буквосполучення можна утворити із запропонованими літерами? Звісно, ви утворили буквосполучення дз та дж. Тому на новому рядочку ми запишемо двічі поєднання великої і маленької літери Д і З та маленьких літер і Дж. Завершимо писати рядочок. Давайте з вами пригадаємо, що буквосполучення дз та дж записується двома літерами Д З і Д Ж відповідно. Але ці буквосполучення позначають один приголосний звук дз або дж. На наступному рядочку ми запишемо склади і буквосполучення слів. Дзи, запишіть двічі га, дзьо. Записали? Молодці. Із цих складів можна утворити слово дзига, джміль і дзьоб. Це словникові слова, які потрібно запам'ятати, як вони пишуться. Дзига, джміль, дзьоб. Записали? Молодці. Запишемо на новому рядочку слово дзига. Чудово! Пригадаємо, що кожне слово записується літерами. Ми їх бачимо, ми їх пишемо, ми їх читаємо. А звуки ми з вами чуємо. То давайте пригадаємо, як ми виконуємо звуковий аналіз слова. Для цього ми відкриваємо квадратну дужку, починаємо вимовляти звуки і характеризувати їх. Перший звук ми чуємо дз. Це звук приголосний, твердий. Ми позначаємо його однією рисочкою. Наступний звук и – це звук голосний. Ми позначаємо його кружечком. Наступний звук г. Це звук приголосний, твердий. Позначимо його однією рисочкою. І завершує слово звук А. Це звук голосний. Позначимо кружечком. Закриваємо квадратну дужку, поділимо слово дзига на склади. Дзига. В нашому слові два склади, тому що слово має два голосних звуки. Порахуємо кількість букв. Порахували? П'ять букв. Записали.
Звуки у нас розташовані у квадратних дужках. Порахуємо, скільки звуків в слові дзига. Чотири звуки. Молодці, записали. І скільки складів? Два склади. Чи можна це слово поділити на склади для переноса? Можемо. Дзига. Тільки так можна перенести це слово із рядочка в рядок. На новому рядочку запишемо слово дзьоб. Записали? Молодці. Відкриваємо квадратну дужку і аналізуємо це слово. Перший звук ми чуємо дз. Це звук приголосний, м'який. Позначаємо двома рисочками. Наступний звук ми чуємо дзьо. О. Це звук голосний. Позначимо кружечком. І завершує слово звук Б. Це звук приголосний, твердий. Позначаємо рисочкою. Закриваємо дужку, звуки завершились. Скільки складів в слові дзьоб? Впевнена, ви говорите, що в слові дзьоб один склад, адже один кружечок, один голосний звук. Порахуємо букви в слові дзьоб. П'ять букв. Записали? Молодці. Порахуємо звуки. Вони записані у квадратних дужках. Три звуки. Скільки складів? Один склад. Чи можна слово дзьоб перенести із рядочка в рядок? Впевнена, ви говорите, що цього робити не можна, адже слово дзьоб має один склад. Поясніть, чому в слові дзьоб букв більше, ніж звуків? Впевнена, ви говорите, що в слові дзьоб перший звук дз записується двома літерами Д і З, тому букв уже буде більше. А ще м'який знак – це літера, ми її бачимо, ми її пишемо. А ось вимовити окремо не можемо. Це буква, але не звук. Ще один доказ того, що в цьому слові букв буде більше, ніж звуків. Ми продовжуємо з вами працювати. Пригадуємо, що таке речення. Речення – це зв'язані між собою за змістом слова. Речення виражає закінчену думку.
Речення має свою мету висловлювання, тобто ми речення говоримо для чогось, з якоюсь метою. А ще кожне речення може вимовлятися з різною інтонацією. На попередньому уроці ми з вами повторили, що речення можна вимовляти із питальною інтонацією. Тому продовжуємо пригадувати, що за метою висловлювання речення поділяються на розповідні, прикладом є речення «Книга вчить, як на світі жить», питальними, прикладом може бути «Що ти нам весно принесла?», в цьому реченні ми запитуємо, а ще є спонукальні речення, в яких ми просимо виконати якусь дію. Будь уважним на дорозі. Саме так поділяється речення за метою висловлювання. Але кожне із цих речень, як розповідне, питальне і спонукальне, ми можемо говорити з іншою інтонацією. Ми можемо говорити спокійно або з емоціями. Тому за інтонацією речення поділяється на окличні, яка чудова літня пора, або неокличні, коли ми говоримо із спокійною інтонацією. Прийшло літо. Сьогодні ми з вами попрацюємо із окличними реченнями. Подумайте, як потрібно прочитати речення, які розташовані під малюнками. Ви бачите, що речення у нас розповідні, неокличні. Читаються із спокійною інтонацією. Ура, скоро канікули. Чи ми говоримо так, з такою інтонацією ці речення? Ми радіємо і говоримо «Ура! Скоро канікули!» То як же на письмі передати підвищену інтонацію? Щоб передати радість, захват, тобто використати підвищену інтонацію, ми використовуємо в кінці речення знак оклику. Тому повинні замінити ці речення саме так. Ура! Знак оклику. Скоро канікули! І знак оклику. Розгляньте наступний малюночок. Під малюнком записані речення. Віталику, час обідати. Невже з такою інтонацією мама кличе сина обідати? Звичайно, ні. Вона говорить так. Віталику, час обідати.
Саме ми повинні змінити розділовий знак в кінці речення і замінити крапку на знак оклику. Тоді речення будуть читатися з підвищеною інтонацією. Уявіть, що ви прийшли на день народження і вітаєте свого друга або подругу, даруєте подарунок. Невже ви скажете «Вітаю з днем народження» спокійним тоном? Звісно, ні. Ви скажете «Вітаю з днем народження». І в вашому реченні, у вашому привітанні відчується підвищена інтонація. Ви ці слова вимовляєте з радістю. Тому ми повинні обов'язково змінити крапку в кінці речення на знак оклику. І речення буде звучати так. Вітаю з днем народження! Запишіть ці речення в своєму зошиті, використовуючи правильний розділовий знак в кінці окличних речень. Скористайтеся паузою та запишіть речення. Якщо ви повернулися на урок, отже, можете перевірити, чи так ви записали речення. Ура! Скоро канікули! Віталику, час обідати! Вітаю з днем народження! Ми продовжуємо наш урок. Прочитайте вірш Грицька Бойка. Прочитаймо разом. Хто кого зловив? Рака витяг я з води, то давай його сюди. Ой, не можу, не пускає, пальці клешнями стискає. Пальці, кажеш, прищепив? Хто ж кого тоді зловив? Ви вже вмієте читати речення із питальною інтонацією, то можете і прочитати речення уже із окличною інтонацією. Давайте знайдемо речення, в яких використовується знак оклику. Рака витяг я з води. І наступне речення. То давай його сюди. Скористайтеся паузою та запишіть ці речення в ряду в своєму зошиті. Записали? Молодці! Перевірте. Рака витяг я з води. То давай його сюди. Молодці! Ми продовжуємо наш урок і пропоную пограти в гру «Піймай речення». Вам потрібно прочитати їх і знайти ті, в яких потрібно використовувати знак оклику. Прочитайте речення, які з'явилися на екрані самостійно.
Скористайтеся паузою, подумайте, які із цих речень будуть окличними за інтонацією, та запишіть ці речення в зошит. Якщо ви повернулися на урок, то в зошит ви записали речення «Турбуйся про своє здоров'я». Яка цікава гра! Приєднуйся до нас! Гол! Ми перемогли! Бережіть природу рідного краю! Всі ці речення вимовляються із підвищеною інтонацією. В них звучить побажання, задоволення, радість від перемоги, прохання. Перевірте, якщо ви допустили помилки, не переймайтеся, у вас є можливість виправитися. А ми рухаємося далі. Наразі фізкульт-хвилинка. Ми продовжуємо наш урок. Пропоную вам побудувати окличні речення зі слів і записати їх до себе в зошит. Прочитаємо перший набір слів. У, настрій, мене, чудовий. Скористайтеся паузою та подумайте, як звучить окличне речення. У мене настрій чудовий або у мене чудовий настрій. Можна побудувати речення в різних варіантах. Наступне речення Я цирку у побував. Скористайтеся паузою та подумайте, як побудувати окличне речення з цих слів.
Побудували? Давайте перевіримо. Я побував у цирку. Запишіть ці речення в зошит. У мене чудовий настрій. Я побував у цирку. Не забудьте в кінці окличних речень поставити знак оклику. Ми продовжуємо наш урок. Прочитайте сполучення слів. Знайдіть серед них речення. Пам'ятайте, речення виражає закінчену думку. Серед вибраних речень знайдіть лише окличні речення та запишіть їх в зошит. Скористайтеся паузою та виконайте завдання. Якщо ви повернулися на урок, давайте з вами перевіримо, чи правильно ви обрали окличні речення. Спочатку з'ясуємо, чи буде сполучення слів реченням. Читайте казку. Це буде реченням, адже завершена думка, в якій промовляється про побажання, про рекомендацію. Читайте казку. Наступне словосполучення «поводилась чемно». Це словосполучення не виражає закінчену думку, тому це не речення. Читаємо наступні сполучення слів. Вранці качка з качатами. Це сполучення слів не виражає закінчену думку, отже, це не речення. Яка чудова цього року весна. Ці сполучення слів виражають закінчену думку, отже, це буде речення. Читаємо наступні сполучення слів. Злетіло в небо. Ці сполучення не виражають закінчену думку, тому це не речення. Сонце опустилося за обрій. В цих сполученнях слів ми відчуваємо закінчену думку, тому це речення. Жовтими квітами. Не звучить закінчена думка, отже, це не речення. Які слова люди називають добрими? Це сполучення слів виражає закінчену думку, отже, це речення. Давайте ще раз перечитаємо речення. Читайте казку, яка чудова цього року весна, сонце опустилося за обрій, які слова люди називають добрими. Які речення можуть бути окличними?
Серед цих чотирьох речень тільки два речення будуть окличними. Читайте казку. Це речення вимовляється із побажанням. Ми в це речення вкладаємо свої емоції, тому в кінці такого речення ставимо знак оклику. Яка чудова цього року весна! В цьому реченні ми вимовляємо захоплення красою пори року, тому в кінці цього речення ми ставимо знак оклику. Перевірте, чи правильно ви записали речення. Читайте казку. Яка чудова цього року весна! Ми продовжуємо працювати із малюнком. Прочитайте речення, яке відповідає змісту малюнка. Яка команда виграла? Яке це речення за метою висловлювання? Впевнена, ви говорите, що це питальне речення. Перед вами стоїть завдання. Як можна змінити це речення так, щоб із питального воно перетворилося на окличне речення? Скористайтеся паузою та подумайте. Якщо ви повернулися на урок, отже, перебудували це речення, а якщо не змогли, то давайте виконаємо цю роботу разом. Якщо запитують, яка команда виграла, отже, якась команда буде переможцем, і хай це буде наша команда. Коли, як ми говоримо, коли радіємо, що наша команда виграла? Ура! Наша команда виграла! Ми з вами замінили питальне речення на окличне речення. Можна використовувати поєднання двох речень, щоб повніше висловити свою радість. Або можна записати просто «Наша команда виграла». Оберіть зручний для вас варіант та запишіть. Або «Ура! Наша команда виграла», або просто одне речення «Наша команда виграла». Молодці! Час приділити собі увагу і потворити. Придумайте окличне речення та запишіть його. Не забудьте в кінці окличного речення поставити знак оклику. Ми завершуємо наш урок. Оцініть свою роботу на уроці. Оберіть той смайлик, який відповідає вашому настрою. Я вдячна вам за роботу на уроці і з нетерпінням буду чекати наступної зустрічі. Нехай вам щастить!